Завдяки активним донатам від олександрійців координаційний центр волонтерів виконує у стислі періоди запити від військових. Нещодавно волонтери центру закрили два важливих збори на загальну суму понад сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Перший збір це в нас був, ми придбали потужний генератор для З С У за двадцять чотири тисячі вісімсот гривень. І другий збір у нас був такий цікавий. Ми вирішили зробити, це до нас звернувся один із підрозділів спеціального призначення. Ми зробили такий комбінований збір. Це саме що? Це був Starlink, тобто що потрібно, зв'язок. Потім це потужний планшет. Це для того, щоб була карти, картинка, відео <clears throat> і все інше. І третє, це те, що очі, це Mavic. І крім цього, зарядна станція EcoFlow.
Серед актуальних – збір на авто для штурмовиків. Його вартість – двісті тисяч гривень.
Звернувся підрозділ Сил спеціальних операцій до нас. Їм потрібно для виконання їхніх завдань також придбати пікап або джип повнопривідний. Збираємо вже десь третій тиждень, на сьогоднішній день чотирнадцять тисяч тільки назбирали. Але ми продовжуємо далі збирати. Збір цей обов'язково закриємо найближчим часом.
Запитів від військових до волонтерів координаційного центру щодня надходить багато. Деякі вдається закрити швидко, на інші треба більше часу. Окрім збору на авто, який триває, корцентр оголошує новий – на мавіки для військових, що на Запоріжжі.
Ті самі старлінки, EcoFlow і все інше, але зараз хлопцям дуже сильно потрібні очі, і тому наступний збір ми на днях будемо оголошувати, зберемо інформацію, яка нам потрібна, документально з хлопцями вирішимо всі питання і також будемо збирати на Mavic три Pro або Mavic три T, ну це в залежності від того, скільки вже назбираємо коштів.
Вже не перший місяць великою потребою на фронті є інструменти. Тож надія на олександрійців, говорить Анатолій Федоренко.
Лопати, топори, кирки. За останні два тижні координаційним центром було придбано, зараз я вам скажу, шістдесят малих піхотних лопат. В народі називаються вони саперські лопатки. Так, це ми передали на два підрозділи. Тобто потреби є великі. Тому прохання до всіх, хто має вдома там непотрібні там лопати, топори, кирки і таке інше, приносьте, будь ласка, до координаційного центру. Також спека, засоби гігієни також завжди потрібні.